Васильський научитель Павел Таланкин таємно зробив фільміки о тим, як виглядає зараз школа в Росії. Тим фільм-документальництвом його фільмів здобував награду на Міжнародному фестивалі кіно. Дякую за цей оповідь. А я з тим ольга глаголів у чеку, в проводив ще винагравав з Росії 2,5 року тему з родинами котами. Тож ще ж оповідам А житті в Росії і в Польщі. Налі хірбатки, весь час течка, субтитруйте канал і хочемо! История научитель Павел Таланкин в школе, але, там написано, что он научитель, але он не был научилем, он працював в школе. Я не встав, что в, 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 в польских школах так є, есть или А в российских школах есть такий человек, который вичачками, вычечками, концертами. Он все-таки робить для детей, не, не учится с ними, не предмети, предметы. Он... им, бы, ну, не научить, он есть не на а каким-то а он таким, как бы, есть выховавцем. Вы, выховавцем в том же ним Спеваем, они там могут что-то ренчно делать, могут танчить, могут делать концерты. И так то в школе выглядит. И есть такой, как бы, такой завод, педагог-организатор. Не знаю, как по польски такой, как бы, педагог-организатор импресс. И то не ходит о том, что он сам организует, ходит о том, что он собирает. діти і разом з дітьми он робіє. Мой умажён умажённий умажённий завод. Я працювала на таким подібним становиisku і, і в на учених так само є такі становиску, кури назвище за за스템ца декана по похованню по вихованню ході, ото вже ти з ними це ще з студентами це робиш, щоб вони мали мали таком багатом життя таким, не тільки науку вони займувалися, а яком якусь креативністю, яком штуком, це таке І як би в цілком нежлі, але на обов'язки того чоловіка має вплив політика мав вплив пропаганда, але так було не завжди. Коли я працював на учельні за сценцем декана по вихованню, му ну, що я мушала робити? По-перше, ми мушали робити такі концерти патріотичні. Повім же, то в цілки мені патріотичні концерти, то ну, нормальні. По-друге, один раз так було, що я мушала зібрати всіх студентів, які кто, були, студували на э, учельні, э і мушала з ними разом пусть до мітингу на плац червоний. Там був такий жорткий концерт посвящений в визволення Криму. І не можна було отмовити. І, е, э, там нас споткав такий чоловік, шаро ша, шарий капелюш, шарий такий, не максимальний же, не можна було, як он виглянда, я я не пам'ятаю до теї а потом і Повіджа Повіджанна була ректор, мені повіділ же то в ФСБ. І он там в Шистких Записав, це би було мусили там іч, бо якщо ти не пудеш ти не, не достанешь там екзаміну, таке для студентів то було то було так, бо ми з були там. І то було то, на наймає пам'яті, як я працював. Працював на учені, працював на центру культури. Теж на центру культури. ми учали цьому ми, ми робили шми тика концерти, такі патріотичні теж то ніж і ми брали шуму уділ в виборах в виборах не як, щоб пить на когось голосувати, а щоб, щоб там робить якісь імпрези, якісь концерти. Часу да часу писати директорові «Всіско в порядку, ми мусилишми бачити, що там діє дзя... на тих виборах». Что там? И как бы, как шпиги, мучились мы писать один раз на годины же. Все в порядку, все в порядку. Я знам то, якби бы, за то, як то діяло. Було мені цікаво то, цікаво то побачити. Йдемо з русами ще до тегу Павла Таланкіна. Він був таким, як би, за, за директора, або щось такого, по виховуванню дітей. І спочатку він мовив, що все було нормально. Завжди мав він своє знання, учив дітей мислити. І теж мати своє здання. Але він повідомив, що для мене було цікаво, бо я з початку війни вже ми виїхали з Росії. Він повідомив, що з початку війни все змінило. Якщо в червні то були теж тільки такі концерти патріотичні, то поїздні з якби просвіщення вони вони доставали такі якби завдання, що, наприклад, треба зробити якийсь концерт. Треба зробить с например, с теми ветеранами, с сво, с войны, которые пришли, и их треба было, их чтобы было запросить до школы, они что сейчас а он мучил то награть, и он мучил то выслать до министерства, и мучил то опубликовать на строне интернетовой, на строне, на в сетях с российских в З якимсь хештегом, він говорив, що було як би якби страшний, страшний, одразу страшні. Я нагрівала фільмі у тих чапках. От ту я, я є невежучам, не вожуча, а тих чапках як... Е один uh, блогер написав до школи, ти побачите ту десь, може бути в Банділінг, як блогер написав, якби от ім'я міністерства дош дошколжи, вони такі чапки зарубили. І вони зробили, і вони зарубили з денче, і вони зарубили uh, награне тего, як они то як они то робйом. І то не попросту. для чого они так зарубили, для того, ж то звико жечь що приходимо до школи якісь дурні завдання і ти мусиш зробити. І Той Павел Таланк, той навчитель, він то все нагрівав, е, публікував. Трохи почитаємо, це пишемо в тим артикулі, бо не зимою. Я боюсь, що я не дам ради своїми словами. оповідати. Де в лютому 2022 року другого Росія розпрозпрозп'ятала розп на Україні широко закроєним воєнним, мілітаристичним і шовіністичним пропаганду в школах і на університетах Федерації Російської гвалтування взрослого, Діти змуща змущани, що змуща... до маршів і науки обходження з сто процент. Я то слышала я юж мені не було. Аллилуйя, я уж не была ни в России, але я то читала, мы служили от коллегов своих, кто слушал. И после лекций их не доезжало мозгом, в впа... мозгом впаемще фальшива идея империалистичной великости. Сто процент. А, жюри фестиваля доценяла то, э, тен артикул о фестивале, уже тен фильм, э, который называющий, видите, фильм Азывоще Пан Ниф птичка Путинови, фильм сдобыл специальную награду жюри в секции свинтовых фильмов документальных. И ему помогал Дэвид Бронштейн, ten режиссёр. Жюри фестиваль ценил отваги в документуванні інтенсивной пропаганды в российских школах и одиночной Латвии, з якою манипулюющі там дезинформацією і тен Павел Таланкін. Як оказалось, як він зробив той фільм? Він побачив в інстаграмі, який заборонений в Росії, але через VPN, через VPN люди вживають його. Він побачив, що є такий типа, конкурс, не вім, як по-польську, о фільмах про Росії. Люди, які може зараз там, і на яких має вплив війна. І він вислужив зглашення. И zwróчили уваги на ногу. Он не мог очевидно чипше їхати, он працював, але вже ж він мишлив от жебозвончиче, і йому було повидян на жито просто робиш свої, ну, робиш свою працю, так же так само нагриваєш і прошу висолоч нам ті, якби матеріали те на грані, ми з них зрубими якийсь фільм. І вже потім він, коли він то все награв, вже він потім звільнився, і він побачив, що, направда, то було дуже страшно. Він мав, ем, мав кілька таких, як би, дисків, на яких цей фільм був написаний. І одразу, одразу питання, а для чого він, наприклад, не мог там на Google, то для чого треба було так, в такий спосіб то річ? Он повідомив, що дуже було страшно, бо не можна, нема доступу до Гугла з Росії, а на Яндекс, прошу, на Яндексі в Шиску, якщо б він там до того Яндекса ті в Шисці вислав ті в Шисці відео, то було небезпечно. І він он приїхав, вони зробили такий фільм, і він достав там награди. Забачимо трейлер. Привіт, це я, я работаю в Вот вот Тен, тен Павел Таланскинг. И так так виглянда. Так, так и его становись выгляда. Передадим большой врель в Чеще, а, можем, б, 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 б. Б. Или то і. Це габи... то, то мой кабинет. Могли... Я мушу робить такі якби е пространство, такі е для э, для креативності, для дітей. Було прийнято рішення про проведення спеціальної воєнної операції. Короче, і ту ви дичите, то написано. Я хочу хочу зруце чуваки, я ж не то якби на одворот перевернути, там написано цінності і героїзм методичні рекомендації. То написано за лецені методичний вартості і героїзм. Тобто теж ми доставали щоми такі, якби от Міністерства культури такі жечі, і ми мучили ми мущали, то е-е робічцю ані нам висилають, і треба було теж награч і теж висилить, же ми то зробили. І повинні рибу і там, і там ГВОЗ, же, ГВОЗ на, якби, якщо пошло, послухать по-російську, то хтось йому дзвоні, он то, відать, то награв, і хтось йому віже, треба або прочитати вірші, або зробити якусь презентацію о патріотизму. Флагу нести. Мені же поручили це все знімати. Я для них, виходить, Он ему я. Я то в награв, награл, Барзы любит свою працу, а ли я не хочу быть пропагандистом. Он может. А если там научитель учитель повидел же, если ты тут нелегальнее, если ты не сгадышься, то, то хоть стонт там вы пердали из тон взрос если ты не с за вшистки. Ты можешь быть патриотом. Я могу показать так, миру кто в которую мы все катимся. Массакра. Это идеальное прикрытие. і ганьзиться а то то то, значить, то ви то флаг Вагнер, і то золомне Вагнера, і вони прийшли до школи, і то документальне, то страшне же, то не то документальний кадр, і я верена на 100%, бо так дівало. Ані ви дичите Вагнеровці, е, мысли же вони ранні і вони оповідають дітям, як то, як то, як би, як кашульки носить, як з броньом, що робить, якщо там попадши, там щось там в середку, видіть, на столі щось з броні лежи, то страшно. Тому що, якщо він голову, ви І він мовив, що треба там щось зробити, бо якщо вам хтось буде бандити рани в голову, то щось там буде. А еще вот здесь у меня а, флаг. И, и видите, Ешачека, он пока, он показуешь же, он ма флаг такой а, небеско бялый. І я мам з тим флагом теж таком дивном історії. Та небеска бяла флага, то, то вимушлена флага опозиції, можна так повіщати. Ту нема червоне такі паски. Бо червона паска то кров, а ми не хочемо опозиція, ну не опозиція не хоче мати ніч спільного з кров'ю. І то флага демократичного протесту, проти війни. І я теж маю вам таку з спочатку війни, коли війна ще, я пошла до своєї манікюжистки. Я їй показала, що я хочу, а я завжди роблю такі манікюр, такі роблю, такі, ну, дивні завжди, просто червоний, не, не за скуку інцегу. А завжди то квята я, та я робила цясь там, щось щось там. І я зробила флаги на своїх пазногтях. Моя манікюжистка родом з України, уродженою в Україні, уродженою в Харкові. Але останній п'ять п'ять lat, вона мешкала в Росії. Коли я з початку війни прийшла до неї, я була впевнена на 100%, що вона Жаноповія. Єсус сот соті разів соті разів діє і булом я zaskoczon, я булом шокована, коли вона powiedziała: Нормально там нацисти в Україні. Як там це, ти час їздиш там, ты тебе мама там, або кто там дядьки, кто там мешка в Харькове. Але ну, та, так есть, дуже українців есть в Росії, которые то спирають. І я поведінка, же я в таком флаге на познактях. І я базу бавка, що она ну, зрозуміє але вона ні не зробив зробила такі, такими позногті. Ну, там не вшися, там два, два або три, якісь були, якісь позногті, якісь там був небеський, якісь був там бявий, а на, на, на кілька ногті, позногтях була така флага, флага намальована. І прийшла я до директора на якесь спіткання. І він бачив, це Ольга, що то є? Що ти покажеш? Что ты намалювала? А я мове, «Цо? Что? Ну, пенькно, вам еще подоба? Пану еще подоба? Так, мені еще тоже, тоже подоба. Он пыта, а он не может впрост поведеть же, что то, флага демократич... демократичного протесту, а он вье, он вье, який як я мадуш, что его в стосунок. Аліна просто он не може запитати, чому питає. А це то, це то, то. А... Я мовлю, так, так, попросту пенькну. Мені що я побачила в інтернеті. а Я була приготувана до того. Я залязла в інтернеті кілька таких, як би, здень, такого подобного манікюра. І я йому показую і, і, і маю, Прошу пана побачити, як пенькну. Я побачила в інтернеті. Так мені ще подобало, що я постановила так зробити і він ніц не змог мені повідати. І тен Павел Таланкін теж повісив тен флаг, вона тема повідає, у нього тен флаг вісив в, в кабінеті, і ніхто не звернув на то уваги, бо мале містечко, і ніхто тим не в'є. О тим демократичним протесті, а не такі вонські маєм, такі вонські мозг, вонське мишлення, якщо можна так повіти, що ніхто тим, он... і він мовив же цілий час, я потім юж вивіад з ним э, uh, оглядав, і... цілий час он вещал, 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 вещал флага у него, и не сбросил на нем уваги. не полководцы. А школьные учителя. Он, он мувит же воины в игры воем не как э, бы маршалки, не маршалы, не э, золнижи, а на школьные на учителе. Слухачи, тут такие уж. Не, я... может, это маска якость. И так они Масакра, Масакра. по-перше, якщо ви звернуть звруч... увагу, так виглядає, така звикла провінціальна школа. В Москві, очевидно, школи виглядають інакше. В Москве то вшивало, в, в Москве і, і подводзи, а тут древняна подвога. Ту, якби би, такий старий будинок, моя школа так виглядала, а я уродилася в малому містечку. І до тепер ніщо не змінило. І ми теж в своєму дитинстві, напеше, хто, е-е, я не вім, як в Польщі то було, і ми в своєму дитинстві теж ходили так ходили строєм, ті, е-е, якби автомати ми розбирали, уміли ж ми такі предмети, де треба було з тим бронем щось робити. Не вім, як то було, як то було в Польщі. І я то ненавиділа вам, ненавиділа в окулі, і те то якби з зврот, як 30 лет тому, вже вони теж щось зробимо з броньом, вживаємо, якби їх учим, як уживати бронь, їх учим так ходити. Ой, друзі мої, дуже мені смутно, хоча вам просто показати вам, як то виглядає в російських школах. Дякую дуже за оглядання цього фільміку, дякую дуже за підписку на канал і до побачення в наступному фільміку. Наразі.